Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів продовжує свою роботу. Сьогодні 25 березня. Прекрасний весняний день. Приїхав я до голубів, а вони стоять і всі дивляться на мене. І думаю, що ви хочете? Ну, я то знаю, що вони хочуть. Дивіться, що вони хочуть. Бачите? Оце обикновений відсів. Отсів, відсів, хто як називає. Це вони таке роблять за цим чудесним препаратом. Чи вони його їдять, чи вони б'ються за нього, тут питання спорне. Причому, що дивіться, воно корм розкиданий. О, тут не видно, не фокусується, да? Корм розкиданий лежить, валяється. Вони на нього дивитися не хочуть. Вони на нього дивитися не хочуть. Не хочуть дивитися на мене. Ну, бачиш, дивіться, ось. Ну що ти хочеш? Вона знає, що вона хоче. Вона хоче, щоб я їй гріту дав. Це вже я одну отсівом закидав. Це зараз його через час, через два не буде. Треба буде знов сипати. Оце така, це така в них йде потребність в цьому племенний період. А тепер я зараз покажу. Ось, о, дивіться, бачите? От що вони, дивіться, вони хочуть щось з мене. Причому корм, вон, дивіться, корм валяється. І поїлки, ну, одна пуста, одна повна, це таке діло. А вони з мене щось хочуть. І остався все гріт, остався гріт, але вони вже його не їдять. І дивіться, що вони роблять, бачите? Дивіться, це все, очередь стоїть за новим грітом. Це ось вже такий цей крутий, теж вони його перебрали. Так, хочу показати на основі того корму, що я кормлю <clears throat> з допомогою оцих грітів, відсіву, що ми отримуємо, яких ми голубенят маємо.
Значить, дивіться, які ростуть чемпіони. Значить, коло цих чемпіонів, дивіться, сухенько, бачите? Дивіться, які какашечки у них. Прекрасні діти. Це ми сьогодні будемо їх кольцювати. Дивіться, які голубенятка. М? Не голубенятка, а одне заглядіння. Да, йди сюди. Це таке має бути. Ось такі, оце такі мають бути голубенята. Дивіться, ось оце голубеня яке. Дивіться, яке голубеня. Отак, отак, отак. Отак. Воно ще буре яке. Оце такі руки не о, о. <laughs> Порскалка мала. А це таке голубеня теж зараз. Вони отримують кольця, запишуться, з-під яких голубів ми отримали цього папу. Ми трошки, ану, давай, вже політай. Покажи нам. Такий борзий, як і папа. Це такі мають бути голубенятка. Набиті і чемпіони, одним словом. Ей, це дуже серйозно цей б'ється. А тут, а, той дрімака, давай. Козяка дрімака. Ну що, оце такі. Оце такі мають бути голубенята. Просто красавці. Тут блондинчик один. Теж недавно родився. Тут теж недавно родилися голубочки. Ну, отакі, дивіться, бачите, оце таке мають бути голубенята. І що там грязно у них, чисто, це не має абсолютно ніякого відношення до голубенят. Голубенята мають рости. Тоді, коли сухо, тоді це все діло приветствується. А тут ось кудут сьогодні. Он прокльовується.
А тут теж буде, прокльовується. Ну, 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 ну. Ух ти такой. Почекай, почекай, ніхто тебе не трогає. Господи. Може забити. Тоже буде сьогодні. Це цей румунчик до мене пробився. 17-го року румунчик. Його яструб у нього розпоров, дивіться, якщо ви уважно дивитеся, бачите, ось ось шия, оце в нього йому яструб розпоров воло від шиї там, і до вола. Це все було у нього роздерто. Я не знав, ну, я думав, що він не виживе взагалі. Вижив. Літає у мене, між прочим. Агресивний такий, що просто капець. Готовий забити. Так, цього папіка що ми маємо? Двоє прекрасних блондинів. Ну, це такі голубенятка, дивіться, я ще нічого не давав, вони там вже всі стоять. Зараз я буду давати їм. Я покажу зараз, як я мішаю. Йдемо зараз разом наберемо. Разом наберемо, підемо цього гріту. Разом наберемо цього гріту. Ось так беремо грітницю. Оп. Так. Трошки прикриємо, бо вони люблять відкривати. Так. Пішло. Пішли набирати вітаміни. Чудодійсні, чудодійні вітаміни. Да, особливо тоді, коли у вас з'являються молоді голубенята. Оце діло, воно краще йде, чим корм. Що корм є, а цього нема, ви голубенят не отримаєте. Запам'ятайте, якщо у вас не буде гріту, ви голубенят не отримаєте. Будуть рахіти і дохляки. Це треба отчетливо знати і понімати. Тепер дивіться. Ось я ставлю. Це в мене тут такий Дивіться, оце ось сіль, бачите? Сіль йодована. Беремо. Отако. Отако. Оп. Ну, я більше люблю крупну кам'яну, але ж ця сіль куплялася, ви знаєте тоді коли? Коли <clears throat> її не було. Так тоді попало якось. Такий час був, коли сіль була в дефіциті. Потім я пам'ятаю, що з Польщі привезена сіль. Ну, коротше, знайшов я сіль. Ну, така була на той час, такої кам'яної йодованої на той час не було. Хоча вона мені більше подобається. Оце така мелка, екстра там, чи як вона називається. Не дуже я її люблю. Ну, сіль, вона і в Африці сіль, правда? Так, дивіться, значить, повна, повна бадяга. Пішли. Пішли давати монстрам жрать. Дивіться, що робиться. Дивіться. Це вже пройшло, напевно, хвилин 15, яке, а дивіться, ось, дивіться. Зараз будуть вискакувати. А ну, тікай. Вперед, ребята. Налітайте. За кормом такої очереді немає. Оце таке робиться, бачите? І це я кожну неділю ставлю нову. Це ж не то, що я не ставлю там, не те саме. Тепер дивіться, ось у мене осталася мінеральна, бачите? Це ця така куплена, да? Куплена. Мені її шкода викидати, бо вона там ж теж збагачена. Там всякого при всякого не є. Що я з нею роблю? Що я з нею? Тікайте, тікай, тікай. Я такого все роблю. І вам рекомендую так робити. Вони її там все одно з'їдять. Вона перемішається з кормом і пойдет. Пшениця, кукуруза на місці, все остальне съедено. Значить, хочуть ще чогось другого хочуть. Хочу, щоб вареників їм наліпив. Да, хочуть гороху, хочуть семочки.
Ну, якось так. Оце така ситуація. Сьогодні у нас робиться з цими ділами. Тепер йдемо наберемо того купленого. Наберемо того купленого. Наберемо. Подивимося, як вони будуть їсти куплений. Ради спортивного інтересу, як ти казав. Зараз замішаю корма. Це я ось, дивіться, бачите, дві бочечки в цих бочках. Оце то, що це на тиждень, на два мішаю, це ось залишилось там ще на день-два, да? Зараз ми замішаємо свіженько, тут все є. Ще в машині там є мішок сімочки, привіз їм. Дуже ж вони люблять цю сімочку, це просто капець. Так, значить, у нас є ось мішечок такий. Ось такий є мішечок. В цьому мішечку у нас є мінералка. Ну, вона класна. Я бачу, що вона класна. Тут вона збагачена, тут всяка всячина в ній є. І ще жменьку, і хватить. Так. Значить, вона багата, да? Дивіться. Тут що хоче є в ній, бачите? Закриваємо. Закриваємо. Виключаємо світ. Йдемо, даємо. Йдемо, даємо оцю. Йдемо, даємо оцю. Так, два вида мінеральних кормів. Два вида мінеральних кормів. Ото, що далі, то куплена мінералка. То, що ближче, отсів плюс сіль. Питання. <laughs> Що побіждає? Що побіждає? Ну, хорошо. Давайте ще беремо в ту другу голубятню.
Тут другу голуб'ятню. Йдемо насипемо. Насипемо того же самого. Так. Насипаємо. Це є. Я не кажу, що воно паршиве, не то саме. Ну, то ли може через те, що я сіль даю туди, то ли сюди я не буду сипати солі. Не хочу. То ли може через те, що я сіль даю, то ли може через те, що я просто вони люблять оці більше. Ну там що, це ж подріблений камінець виходить. Там що хоч в тому камінці є, він ж там є. І кварцевий там пісок є, там, ну, камінь ще складається, яка там у нього складова. Там Бог його знає, там це колись треба було хорошо вчити хімію. То знав би. Там камінці. Що треба він взяти, да? Дивіться, от стоять. Чого ви стоїте? Що ви хочете? Вода є, їсти є. Бачите? Дивіться. Стоять, дивляться на мене, бо треба. Так, ребята. Це в основному ті голуби, які кормлять молодих голубенят. В основному ті голуби, які кормлять молодих голубенят. Вони просто балдіють від неї. От, робимо висновки, да? Що? А, і ще один висновок. Дивіться, бачите, в цій голуб'ятні, ця голуб'ятня. Тут більше голубів, ніж в тій голуб'ятні. Більше голубів, ніж в тій голуб'ятні. І вона більш закритішого типу. Воздуху все одно в неї менше. От я чую, там, допустим, що, ну, там я взагалі нічого не чую, просто чисте, свіже повітря. А тут я чую, що тут є повітря не дуже чисте. І мені здається, що в тій голуб'ятні в мене кращі голубенята, ніж тут.
Мені більше там подобаються голубенята. Ті голубятні, чим тут. Тут теж вони набиті, все. Але чому-то мені так кажеться. А якщо мені кажеться, то я знаю, що я правий. Це такі от, да, ті. Ну, ті чуть-чуть худші, чуть-чуть худші. Ну і там ще голуби літають. Це ж тут же закрите все. Тут трошки хуже голубенятка. Трошки хуже. Ну тут тільки недавно повилуплювалися. Тут ось є. Це тоді я того тижня вони лупилися. Коли я. А може, вже й були маленькі, точно не пам'ятаю. Ну тут точно нічого не було. Це тижневі голубенятка. Хороший корм. Багатий. Плюс мінеральна підкормка. Тут ще яйця і тут теж будуть лупитися. Тут же, тут вилупилися, да? А, я пам'ятаю, що тут точно цього голуба були голубенята. Ну, дивимося. Ну, таке воно собі. Не подобається мені. Це голубеня. Якесь рахітне. Якийсь рахіт. Набите повинно бути воно. Не набите. Закриті голуби. Значить, робимо висновки. Голуби закриті довго не можуть бути, тому що від них потім ми нічого не зможемо нормально отримати. Навіть при тому порядку, що ми будемо давати їм мінеральні підкормки, там все що угодно. Може, в когось там вони і проявлять себе, ну, типа, сохраняють свої якість голубенят хорошу дають, но в моєму случаї тут не вийшло. Фокус не удався. Через що? Через що, через що? Будемо думати, що робити з цим боксом, з цими голубами. Може, їх будемо потихеньку обльотувати, може, будемо менше залишати. Чим менше, тим лучше. А, дивіться, значить, вже ось голубенятко те. Це ті голуби, які були, які от тут. Оце вже воно одне гуляє, а друге ще тут сидить. Ну що? Це вже вони вже літають, ці голуби, повним ходом. От такі получаються голубенята. Отак. Так, дякую за увагу. До побачення.